Вітаю ще раз, любі брати і сестри. І хочу поділитися словами, чи продовжити тему роздумів, як нас Марина почала. Я теж хочу поділитися. І на початку хочу привітати вас словами, якими привітав апостол Павло до римлян. І він звертається так, Римлянам один сім. «Звертаюсь я до всіх вас, хто живе в Римі». А я хочу сказати в Дніпрі, чи дивиться нашу трансляцію. Кого Бог любить і покликав бути святим народом Божим. Благодать і мир вам від Бога Отця нашого і від Господа Ісуса Христа. Святий. Вже трошки ми і роздумали над цим словом. І, знаєте, по-жіночому можна подумати про це слово, як ми розуміємо, коли ми бачимо якісь об'єкти, які відокремлені. Тобто, як себе зрозуміти, чи свята я, чи відокремила я себе від цього світу. І коли ми бачимо якісь об'єкти, нам, можливо, буде більше зрозуміле. Коли ми бачимо, лікарня має свою якусь територію, чи школа, чи ще щось, чи держава навіть теж має свої кордони. Та і материки, вони теж відділені один від одного. Так, ми це розуміємо, і це для нас дуже просто зрозуміло. А в духовному світі святість – це також відділення. І в Колосянам один тринадцять написано, да, що він визволив нас від влади темряви й привів до царства свого улюбленого Сина. І саме в Сині, в якому маємо визволення і прощення гріхів. Господь визволив нас, і ми вже маємо цей стан, як ми чули вже в свідченні сестри Марини, да, що ми маємо, ми знаходимося в цьому стані. І в Біблії про святість згадується більше, ніж, ніж шістсот разів. Іноді ми думаємо, що це якийсь список правил, як потрібно бути. Але ні, це стан. Це стан, в якому ми знаходимося, і це заповітні відносини. Святість – це також і не відсутність гріха, це не намагання як відсутності гріха, але це наслідок того, коли ми зближуємося до Господа. І чому це дуже важливо? Тому що кожна із нас несе особисту відповідальність. Пам'ятати, що я відділена для Бога. Кожна із нас внесе відповідальність, щоб аналізувати стан свого серця. Можливо, є якась сфера, яку я не хочу відділяти для Бога. Можливо, я щось хочу залишити для себе, і таким чином я вимучуюся чи знесилююся, йдучи за Господом.
Дуже легко зрозуміти стан свого серця, якщо ми подивимось на нашу мову. Що несуть мої вуста? Чи підбадьорення до святості себе та інших? Чи коли я розмовляю з іншими, я говорю лише осуд або наклеп? На жаль, приходиться говорити і такі речі, які не дуже є приємними. Тому що, йдучи за Господом, ми знаємо того супротивника, який дуже хоче збити нас зі шляху. Була одна дівчинка, яка дуже не хотіла вибачити свого братика. Це була звичайна сім'я, в якій було кілька дітей, батьки. І ось тато побачив, що його одна із доньок ходить захмурена, засмучена. Він підійшов до неї і запитав: доню, а в чому справа? Чому ти засмучена? І вона говорить: ти не покарав брата, а він образив мене і дуже сильно. Вона дуже хотіла, щоб батько так покарав сина, щоб йому було зрозуміло, чи її брата. А він говорить: так він же й вибачився, він же ненароком тебе образив і навіть подарував квіти. Але цього було мало. І біль і смуток, тягар заповнював серце цієї доньки. І тоді батько сказав: давай вийдемо в садок. Вони вийшли, підійшли до одного дерева, на якому опали квіти. Вони лежали просто на землі. І тоді батько каже: давай допоможеш мені ці квіти поцепити назад на дерево. І вони почали це робити. І через кілька секунд вона подивилась на батька і каже: тату, так це ж безглуздо цепляти назад ці квіти. Він каже: я радий, що ти це збагнула. Дійсно, це безглуздо. Який сенс в тому, щоб опалі квіти цепляти назад на дерево? Так і наші образи. Це безглуздо кохати їх у своєму серці, охороняти їх. І Господь для нас є таким самим батьком, який любить своїх дітей. Навіть не таким самим, а набагато кращим. І, на жаль, серед нас можуть бути люди, або і, і, іноді і я це робила, і тому я вдячна Богові за те, що Він відкрив мені те моє стан мого серця, щоб роками не носити бажання покарати братів чи сестер, які мене образили. А, на жаль, ми можемо мріяти і кохати, і носити в своєму серці це. Іноді ми мріємо, щоб Бог не просто покарав, якби око за око, а нам іноді хочеться, щоб Він набагато більше покарав, якби око за два.
І коли в мене був такий важкий стан, коли я не могла зрозуміти, чому люди, які причинили мені біль, і вони радіють, вони служать Господу далі, а я ображена знаходжуся і, і ніяк не можу ні радіти, ні щастю, ні тим благословінням, які Бог посилає. І Господь відкриває нам свої істини тоді, коли ми звертаємося до Нього. Що Бог, Він ніколи не буде під нашим безглуздим емоційним керівництвом. Ми хочемо, щоб Він підкорявся нашим емоціям і відповідав на наші молитви. Але Бог не такий. Він для того і прийшов на землю, щоб стати людиною і допомогти нам ставати схожими до Нього, а не щоб ми прагнули того, щоб Він був схожий до нас. Господь дуже любить своїх дітей. І Він бажає навчати нас керувати своїми емоціями. Він бажає навчати нас вибачати ближніх, так, як Він вибачає нам. Адже нам є про що вибачати. І в нашій молитві «Отче наш», яка для нас дуже відома, ми про це молимося. І Господь недаремно залишив і ці слова саме в цій молитві, щоб ми вчилися вибачати. Він хоче звільнити нас, адже це не прощення, цей тягар, він дійсно нас приземляє і дуже забирає радість. І ми смутком огортає наше серце тоді, коли в нас ці тягарі. І навіть більше ми хворіємо і маємо серйозні діагнози. Тому що тягарі, і найчастіше серед жінок, це наші плітки, які навіть осуджуються в нашому моральному суспільстві. Ми втрачаємо силу, ми псуємо настрій собі і іншим. Відчуття осуду заповнює наше серце і думки, і ми не освячуємося, те, про що ми чули. Освячення зупиняється, процес, і ми спускаємося. Тому, сестро дорога, і собі нагадую, що якщо я буду практикувати плітки, то я буду витрачати духовні ресурси. І я ніколи не буду щаслива, я ніколи не буду задоволена, тому що там немає ні щастя, ні радості. І як результат, який я буду мати, це біль в моїй душі, і вона буде зростати. Буде розповсюджуватися і неповага, як до мене, тому що коли я пліткую, навряд чи ви будете мене поважати. Так само і інші не будуть вас поважати, якщо ви пліткуєте. Хвороби, як я сказала вже, да, набирають обертів, і ми духовно виснажливі й атрофовані. Тобто в нас немає сили щось робити.
І вихід є. Господь, Він люблячий батько, Він завжди чекає нас в свої обійми, Він хоче огорнути нас. І ради цього цей хрест, що посеред залу, він нагадує нам про прихід Ісуса, про те, що Він зробив, проливши кров заради кожної із нас. Тому не будемо брати на себе роль жертви. Не будемо кохати в собі оцю роль жертви, коли нас образили. Адже жертва – це Ісус Христос. І Він вже є. І Він нас освячує, Він нас очищає і підіймає. І саме кров Христа дає нам джерело тої радості, сили, енергії. Адже кровопостачання в нашому духовному, як чоловікові чи людині, воно поліпшується. І, звичайно, ми, ми наблюдаємо за собою, що коли ми радісні, коли ми піднесені, тоді в нас є сили щось робити як вдома, так і десь із кимось, чи на роботах, чи і в зустрічах. Ми маємо натхнення, тому що цю силу дає Господь. І ми маємо не тільки насолодження, а й маємо сили для боротьби з противником, який хоче, дуже хоче збити нас з вірного шляху. Тому, любі сестри, давайте будемо активними і будемо активно брати участь в особистому освяченні. І як перше Солунян чи російською Фесалонікійцям чотири три, адже освячення – це воля Божа. Тому ми будемо звершувати волю Божу, тобто освячуватися. До, і, і апостол Іван написав в третьому розділі, другий, третій вірш, щоб очищати себе так само, як і Він, тому що Христос саме чистий. Тому нам потрібно все більше намагатися і до цієї чистоти зближуватися. О, перепрошую. <clears throat> І це допоможе нам не імітувати святість, а проявляти її в слухняності і покорі Духу Святому. І тоді в наших сім'ях запанує те щастя, про яке ми мріємо. І тоді ми всім серцем будемо поклонятися Господу, наповнені радості, а не смутком. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.